Зараз покажу, що по твердопаливним котлам є в наявності в нашому магазині. Якщо щось зацікавило, пишіть в коментарях, дамо детальну інформацію, підскажемо ціни, підберемо все, що потрібно. Якщо тут немає такого котла, то пишіть назву того, що ви вибрали, ми вам підберемо, привеземо, все підскажемо і доставимо. Давайте пробіжимося. Тут у нас котли серії Еко від компанії Kronos. дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири кіловати, самі ходові котли. Далі йдуть у нас серія Стандарт Kronos, це трьохдверні котли. Тут метал вже в нас іде п'ять міліметрів і можуть комплектуватися як електронікою, так і без електроніки, можуть бути з регулятором механічної тяги. Також є ось котел у нас промсегменту, тут уже метал шість міліметрів іде, такі у нас дверцята для чистки його. Далі біжимо. Тут буржуй котли на шістнадцять та на двадцять один кіловат, метал четвірка. І далі у нас котли по акції. Зубр Еко шістнадцять кіловат, зараз його ціна двадцять два п'ятсот, та Мартен вісімнадцять кіловат вісімнадцять триста двадцять. Акція діє до закінчення складських наших запасів. Потім є ще в нас котел з плитою з подвійною, Мартен на сімнадцять кіловат. Ось такий він. Дрова в ці котли лягають шістдесят сантиметрів длиною. Далі серія Практик від Мартен з верхнім димоходом. І тут у нас дуже цікаві котли. Зубр Термо на п'ятнадцять кіловат з верхньою загрузкою. Подивіться, яка тут глибина, тільки можна дров грузити. Та Зубр Міні на дванадцять кіловат, двадцять сім тисяч такий котел стоїть у нас. В углу ось стоїть котел у нас фірми Атем. Це два в одному. Тут можна топити як дровами, так і газом. Вони не потрібно окремо топити, його можна комбінувати. Тобто є топиться дровами, топиться дровами. Якщо дрова закінчилися, можна підтримати температуру газом в приміщенні. Потім у нас ось тут стоять котли Проскурів з плитою, такий котел, та на п'ятнадцять кіловат Котланд. Це такі звичайні маленькі економ-котли. Також є у нас не водяні котли, а печі повітряні. Є як зі склом, так і без скла. Далі в нас йдуть тут котли Д Т М, Термобар, Д Т М економ варіант, Котланд, Проскурів, Данко. Також є в наявності дверки для печей, плити однокомфорочні, двокомфорочні.
Регулятори тяги можна придбати у нас. Порошок для чищення котлів. Димоходи, все є в наявності, нічого не потрібно замовляти, приїхали, вибрали. Ми вам погрузили або зробили доставочку. Кредит є у нас, оплата частинами можна. Так що звертайтеся, чекаємо в комфорт-центрі.